Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. Я радий вітати вас на моєму каналі. Повертаюся після невеличкої перерви, десь був місяць, мене не було, нічого не викладав нового. Але в мене є така причина, до мене повернулася сестра з Польщі, і вже місяць вона знаходиться тут, і вона, власне, знайомилася з моєю колекцією. І тому я сьогодні вирішив записати відео, натхненне приїздом моєї сестри. Я вирішив розповісти про жіночі аромати у моїй колекції. У мене їх, я би не сказав, що багато, якщо не рахувати амуажі, які я сьогодні не буду оглядати, бо я хочу зняти окреме відео про жіночі амуажі. Тим більше, що у мене за цей час трошки їх назбиралося. Ось, а покажу інші аромати, які у мене стоять на полках, які або цілеспрямовано жіночі, продаються як жіночі, або унісексові, але більш у жіночу сторону. Також я розповім, що думає, власне, моя сестра про деякі з цих парфумів, бо я встиг вже потестити трошки на ній. І щось їй сподобалось, щось ні. І тому давайте розпочнемо з аромату, який їй подобається найбільше. А я зрозумів, що я його, напевно, вже носити не буду. Це Montale Soleil de Capri. Дуже приємний весняний цитрусовий аромат. Дуже шлейфить, неймовірно стійкий. Але що мені не подобається? Мені не подобається у ньому база, бо я з сестри її відчуваю, така дуже мускусна, дуже плотна база, яка переслідує мене цим шлейфом, і я на собі його не помічав, але я не багато його носив. Але зараз, почувши весь цей шлейф з неї, я розумію, що я не хочу носити цей аромат на собі, тому цей флакон, я думаю, дістанеться сестрі, коли вона, можливо, буде колись переїжджати. Ось Soleil de Capri. Хто шукає щось на літо, на весну, свіженьке цитрусове, можете спробувати. Далі, наступний аромат, який не одразу їй сподобався, але я його дуже люблю і цю весну, літо, напевно, буду ходити в ньому. Це аромат, який я показував нещодавно, Aqua Allegoria від Guerlain, Herba Fresca. Цей аромат неймовірно розкривається мохіто, м'ято, Summer Vibe, повністю такий дуже позитивний, дуже свіжий. Я думаю, підійде на будь-який випадок, десь прогулятися, десь вийти, десь посидіти в кафешці. Але я не думаю, що це такий вечірній аромат, це більш так на день, на ранок, десь вибіжати на роботу або десь по справах.
Подобається, ношу сестрі теж не з першої спроби, але сказала, що окей. Далі, наступний аромат позиціонується як унісекс, як і, в принципі, усі аромати цього бренду. Це Jo Malone Blackberry and Bay. Я його дуже люблю, бо він досить простий, але неймовірно розкривається. Тут заявлені ноти ожини, а також можна відчути такий трошки холодок, який дає лаврове листя. Дуже освіжаючий. Я його носив, ну, бачите, тут з тридцятки вже трошки зносив, десь мілілітрів 7. Дуже його люблю і на жінках це 100% попадання. Я думаю, що кожна з вас має спробувати, якщо дівчата мене дивляться, обов'язково зайдіть до корнеру Jo Malone, спробуйте цей аромат, я дуже його рекомендую, дуже люблю його. Далі, ще один аромат, це також Jo Malone, сьогодні їх буде кілька. Це Orange Blossom. Купив його нещодавно, але теж зносив вже досить пристойно. Дуже його люблю. Це такий насичений білоквітковий аромат, в якому трошки десь там на фоні відчуваються такі легкі цитрусові нотки, подібні до, я не знаю, може, якоїсь скоринки апельсину або щось такого. І все це охоплює тебе неймовірним шлейфом. Мені він дуже подобається, бо він плотний, він насичений. А ось моя сестра, вона не фанатка, як я зрозумів, білих квітів взагалі. І цей аромат їй не припав до душі, але рекомендую спробувати. Дуже приємний, дуже, знову ж таки, весняно-літній, більш ранковий, як мені кажеться, аромат, такий напшикатись, побіжати на роботу. Далі, останній аромат від Jo Malone, який я покажу сьогодні. Це Wild Bluebell, це моє нещодавне придбання, здається, я його придбав десь місяць тому. Дуже ніжний, дуже квітковий аромат. Тут можна відчути саме те, що заявлено у назві, ці колокольчики. Я не знаю, як вони навіть українською будуть, на жаль, вибачайте. Але дуже класний, дуже свіжий і ніжний аромат. Носив його десь рази два, бо не було можливості спробувати, бо, бачите, там повна шафа стоїть. І не до всього доходять руки, але руки чешуться щось придбати нового. І ось останнє, здається, моє придбання був, власне, саме цей аромат. Також рекомендую спробувати дівчатам. На сестрі ще не тестував. Може, колись пізніше спробую і розкажу, що вона про це думає.
Наступний аромат, я сьогодні досить так швидко розповідаю, щось ми за 6 хвилин, або менше навіть, пробіжали 5 ароматів. Але сьогодні ароматів буде багато, десь там штук 15 я приготував. Ось. І перейдемо до наступного. Це мій улюбленець Comptoir Sud Pacifique, Amour de Cacao. Це більш вечірній аромат, або навіть аромат для дому, для себе, коли хочеться такого дуже теплого вайбу. Я його уявляю десь там сидіти біля каміну або просто загорнутися у плед з філіжанкою кави або чаю такого теплого. Бо цей аромат – це 100% гурманіка, у ньому какао, причому такий дуже, я б сказав, такий трошки пудровий цей какао. Він схожий на оті напої розчинні з какао, які були у нас там у дитинстві, якийсь там мікс-фікс або, я не знаю, Несквік. І ось він мені дуже нагадує цей аромат. Дуже люблю, багато вже зносив і тестив на сестрі. Вона не фанатка гурманіки, скажімо так, вона взагалі у мене полюбляє аромати такі більш насичені, більш вечірні. І зараз дійду до них, я розкажу, що їй дуже сподобалося з моєї колекції. Далі, наступний аромат, який я хотів би запропонувати спробувати дівчатам, і також маю у своїй колекції, і також вже носив його трошки. Це Османтус від Molinard. Теж дуже красивий, дуже абрикосовий, трошки такі нотки також персику. Дуже правдоподібний до реальних фруктів. І я би сказав, що це той османтус, який я шукав. Я дуже давно хотів щось з нотою османтусу. Я собі нещодавно придбав, зроблю маленький спойлер, Sunshine від Amouage, який теж базується на ноті османтусу. Покажу його в одному з наступних відео. І у порівнянні з саме цим ароматом, цей мені подобається більше за його правдоподобність, за таку схожість з реальними фруктами. І навіть нанесу на себе, бо дуже його люблю. Неймовірний просто аромат. Також кольор флакону просто бомбічний. І я думаю, що він на кожній поличці буде дуже красиво стояти. Тим більше, що це досить бюджетний аромат. Я його придбав у Parfum Bureau десь за 3 з копійками, але пізніше знаходив на різних форумах, різних сайтах його навіть там десь за 1500-1400 гривень, за скільки тут, 75 мл. Мені здається, що це дуже вигідне придбання.
Ось. Перейдемо далі к наступному аромату. Покажу його у мініатюрці, бо у мене його немає у повнорозмірному флаконі, але це класика. Це портрет леді Фредерік Маль. Аромат створений Домініком Репіоном. Вчора виходив в ньому. Це мініатюрка Splash, але я навчився тут монтувати пульверизатор і наносити на себе пшики. І ось я наніс його вчора. І це була катастрофа, як на мене, бо я не фанат троянди, я вже, здається, розповідав про це. Я все ще шукаю ідеальну троянду для себе. У мене є зараз два варіанти, які я хочу придбати. Це À la Rose від Кюркджана. І також я дуже хочу собі Домроса від, боже, забув, як називається бренд, Liquid Imaginaris або щось таке. Ось дуже хочу Домроса. І ось я наніс оцей портрет леді, і це просто троянда, яка мене задушила, на жаль. А мене навіть попереджали у чаті Freedom, залишу посилання обов'язково, ось, що ця троянда може піддушити. Я не повірив, але коли я це прочитав, то вже було запізно, бо на мені було десь 5 пшиків цієї троянди. Ні, це страшна сила. Хто любить цю троянду, так, звісно, це аромат для вас. А я не дуже фанат таких насичених, дуже-дуже, ніби ти занурюєшся в якийсь такий букет зі 101 троянди великої, і вона оточує тебе навколо. Ось мені було її забагато, бо з тієї ж причини я продав свій Amouage Opus 10, бо він був також дуже насичений, дуже трояндовий, і я не зміг його носити. А ми перейдемо знову до білих квітів. Це Armani Privé, Gardenia Antigua. Також досить нещодавно придбав цей аромат. Теж походив у ньому небагато, але зносив трошки. Він мені дуже подобається через те, що він дуже прозорий, такий акварельний, такий як і флакон, і як рідина у флаконі. Він дуже прозоро сідає на тебе і десь так не дуже помітно залишається з тобою протягом дня. Дуже мені подобається, наносив, здається, на сестру, і вона порівнювала з іншим Armani Privé з цієї колекції, і він їй сподобався менше, бо, знову ж таки, білі квіти – це не її територія. Але підійдіть до корнеру Armani, спробуйте. У них уся ця лінійка Armani Privé дуже-дуже класна. У них є класні півонії, у них є багато цікавих ароматів, тому раджу спробувати.
Перейдемо ще до одного антифавориту моєї сестри. Це Досон. У мене лімітка, я її вже показував. Це аромат про туберози. Знову ж таки, плотні білі квіти. Люблю їх завжди порівнювати з Orange Blossom, бо вони мені на початку здавалися дуже подібними за звучанням, але коли ти їх порівнюєш одночасно, то виявляється, що Досон більш солодкий, але такий теж плотний, насичений. А тут є трошки кислинка, і тому у мене є тут багато тубероз у колекції вже. У мене є Love Tuberose від Amouage, і Досон – це один з моїх фаворитів, я його дуже люблю. Також вважаю, що це, незважаючи на те, що Diptyque позиціонується як унісексовий бренд, вважаю, що Досон – це більш таки жіночий аромат, бо я не знаю багато чоловіків, хто зміг би носити на собі такий явно фемінний аромат. Перейдемо до наступної туберози. Це тубероза Mystique від Bulgari. Флакон, який я дуже хотів, який просто неймовірно виглядає. І якщо порівнювати його з Досон, з попереднім флаконом, то цей дуже-дуже солодкий. Бо тут тубероза така сунична, як її називають, дуже красива, не дуже, я би сказав, стійка і занадто солодка для моєї сестри. Я би порекомендував цей аромат дівчатам, які люблять солодкі аромати, бо не кожна, я думаю, зможе носити саме цей аромат. І мені подобається, що вони мають флакони, здається, 15 мл, далі 30, 50 і 100, тобто можна знайти якийсь невеличкий флакончик на пробу, а далі вже перейти до флакону більше. Наступний аромат, який я покажу, це досить спірний аромат, і навіть не всі дівчата можуть його носити. Але у мене він в колекції є, я його придбав через те, що дуже хотів цей неймовірний флакон, а потім полюбив саме аромат. Це Аура від Mugler, Eau de Parfum, власне, бо є ще туалетна вода, але там флакончик трошки інший, більш світліший, його я не пробував. А саме цю ауру я люблю. Я вже неодноразово розповідав, що цей аромат, який дуже пасує мені на вологу погоду, коли йде дощ або тільки що закінчився дощ.
Бо це такий дуже насичений зелений аромат, зелений, як саме цей флакон. Він занурює тебе у якісь джунглі, але не такі, як у Маля, синтетичні джунглі. Здається таке враження, ніби ти потрапив у дуже-дуже вологий ліс. І мені подобається це відчуття, і тому я ношу його не часто, бо дощі у нас не дуже часто бувають, але мені подобається і флакон, і аромат. Але раджу цей аромат тестити, замовляти якийсь відлівант, пробничок, бо купувати всліпу, я думаю, не варто. Далі покажу ще один досить бюджетний аромат, який підійде дівчатам, які знову ж таки люблять гурманічні або солодкі аромати. Це Divine Passion від Ted Lapidus. І це дуже-дуже милий такий аромат для дівчаток, я думаю, там 15-17 років, бо це аромат про полуницю з вершками. Дуже красивий, не досить стійкий, коштує десь гривень 800-900 максимум. Очікувати від нього щось неймовірного я би не рекомендував, бо це просто така поливалка на щодень для тих, хто хоче просто пахнути чимось солодким. Далі перейду до аромату, який мало хто любить сьогодні, бо це вже вінтаж і класика, це Chanel номер 5. Я дав спробувати його сестрі, вона, здається, також раніше його пробувала і сказала, що це фу бабки і це взагалі неможливо носити. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб я зустрів десь шлейф Chanel номер 5 на вулиці, бо це далеко не топ-1 аромат. Але я його ношу на собі. Ношу досить рідко, якийсь має бути цікавий привід, щоб вийти саме у цьому ароматі. Я би не сказав, що він мені дуже подобається, бо якщо обирати між ним та 19-ю Пудре, я 100% оберу 19-ку, але п'ятірка теж досить класний аромат. І я думаю, що його варто мати у колекції парфманьякам, бо це класика, це той аромат, який робив історію. Ось. А носити його не обов'язково. Далі, наступний аромат, про який в мене є більш детальний огляд, це Flower Market. Це аромат від Maison Margiela. Дуже класний, дуже легкий, весняний.
Нагадує мені похід до квіткового магазину, коли заходиш і відчуваєш аромати одразу багатьох квітів і не можеш зрозуміти, що конкретно пахне саме у цьому магазині. І ось цей аромат, він не дуже стійкий виявився, але мені здається, що усі аромати від Maison Margiela — це такі аромати настрою, які створені для того, щоб повернути тебе у якусь локацію, якусь атмосферу, бо самі назви навіть роблять відсилки до таких локацій або чогось подібного, нібито там beach walk, прогулянка пляжем, квітковий магазин, або там jazz club і всякі інші. Тому я не сказав би, що тут буде щось екстраординарне, але на весну, на літо також рекомендую спробувати, якщо знайдете цей аромат, бо я не пам'ятаю, у нас так, Margiela можна замовити десь там з мейкапу або з Notino. Покажу аромат, який у мене стоїть просто як вітринний образець, я б сказав би. Це Opium від Yves Saint Laurent, це класичний опіум. Я його не ношу, я його придбав тільки, щоб він стояв поруч з чоловічим опіумом. Але зараз я ганяюся за іншими версіями цього аромату, бо, як я читав, усі розповідають, що вони більш кавові і більш такі гурманічні. Тому я хочу спробувати інші версії опіуму. Шукаю зараз залишки десь там мілілітрів 20, щоб не було багато, бо якщо не дуже сподобається, щоб воно собі просто красивенько стояло і не було шкода витрачених грошей. А цей, він дуже насичений, дуже класний, але у мене на нього не було настрою, я би сказав. Бо я зараз не можу зрозуміти, під яку ситуацію я можу вийти саме у цьому ароматі. Він дуже красивий, але, на жаль, поки що я не знайшов йому застосування. Зроблю таке маленьке відступлення про аромат, який у мене є в колекції, але немає його, на жаль, у флаконі. Але у мене є пробник у 2 мл, здається, або 2,5, і мені цього вистачить на все життя, і моїй сестрі також. Це BACCARAT Rouge 540. Усі знають цей аромат, усі знають, як він пахне. Це для когось бинти, йод, операційне залізо і так далі. Для когось це підсмажений цукор, цукрові петушки і так, і все інше. Я навчився відчувати обидва ракурси цього аромату і перемикатися, коли мені потрібно з одного на інше, або відчувати їх одночасно. Я люблю цей аромат і в шлейфі, і на собі. Мене не лякає бакара десь там у метро, на ескалаторі і у людних місцях. Тому я дуже люблю цей аромат. Я зараз полюю за невеличким об'ємом. Нещодавно бачив десь там 15 мл, але не встиг ухопити. Ось. Але знаю, що тих 15 мл вистачить мені там на все життя. Моя сестра дуже полюбила цей аромат. Вона сказала, що раніше вона його відчувала з інших, і це було досить жахливий experience. Але відчувши його на собі, вона зрозуміла, що вона його не зовсім то і відчуває, але доноситься трошки шлейфу, і шлейф на собі їй подобається. І настав час перейти до аромату, який зараз топ-1 у моєї сестри. У неї цього флакону ніколи не було, вона вперше його побачила у мене, але вона, в принципі, захоплювалась ароматами від Montale, у неї були щось там від Victoria's Secret. Зараз вона приїхала з кількома ароматами від Zara, від яких у мене зводить щелепу, бо вони занадто солодкі. Ось. І аромат, який сподобався їй найбільше, це парфумерний кошмар багатьох, це KIRKE від Тіціана Теренци. Ось, цей аромат, знову ж таки, я люблю, я обожнюю цей аромат, я зносив вже, на жаль, не прозорий флакон, я не зможу розказати скільки, але я його дуже люблю, ношу регулярно. Також люблю його з інших, але коли це дозовано, бо моя сестра трошки не забила мене цим ароматом, бо я їй розповідав, що з ним треба бути досить делікатно, десь там 2 пшики, 3 максимум. І вона підійшла до полички, ми збиралися на прогулянку, і вона бере цей флакон і раз, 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 як пішла. А я дивлюся такими очима по 50 копійок і кажу, що ти наробила, що ти наробила, бо ти зараз задушиш тут усіх навколо просто. І увесь вечір ми йшли, я відчував це таке дуже насичене таке облако, таку хмару цього аромату навколо неї. Дуже-дуже насичено. Тому, якщо ви хочете носити цей аромат, носіть його досить делікатно, 2-3 пшики досить, тому що більше не треба задушити усіх. Бо колись, знову ж таки, граю у мафію, і прийшла на гру дівчинка, я сиджу і розумію, що мене щось душить, щось з парфумерії. Я запитав у дівчинки після гри, чи це KIRKE, вона каже, так, це KIRKE.
І щось мені здається, або це була підробка, яка була досить така насичена і душила мене увесь цей вечір, або ж це був просто передоз цього аромату. І саме тому, а я сидів прямо навколо неї, і саме тому мене так придушило, бо на собі я його навіть не відчуваю, коли роблю там три пшики. До мене часами вітрець може доносити шлейф, але так, щоб чути його на постійно, ні. Для мене він носиться спокійно, я його люблю і, в принципі, живу з ним спокійно. Я думаю, на цьому ми сьогодні закінчимо відео. Я постараюся досить швидко зробити огляд своїх жіночих амуажей. Я думаю, багато чекали це відео. І зустрінемося вже досить скоро. З вами був Dima та мої парфуми. Па-па!